Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися корисною і важливою інформацією. Вона буде стосуватися надання відстрочок, починаючи з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, до яких змін нам з вами бути готовими уже за тиждень. Хочу нагадати, що зовсім нещодавно Кабінет міністрів України змінив правила оформлення відстрочок від мобілізації. Вже з першого листопада запрацює автоматичне продовження відстрочки. Подати заяву ви зможете через о, свій смартфон або через, е, або ж звернутися в ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Що ж змінюється з першого листопада? По-перше, це автоматичне продовження. Якщо всі дані для відстрочки є в реєстрах, то система продовжить її автоматично, без повторних заяв і черг у Т Ц К. Це стосується наступних категорій громадян: людей з інвалідністю, багатодітних батьків, студентів, науковців. Також додали ще тих чоловіків, так, діти яких мають інвалідність. Друга зміна, яка нас чекає з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, це те, що можна буде оформити відстрочку у смартфоні. Наразі дев'ять типів відстрочок уже доступні в застосунку Резерв Плюс. Ви можете отримати цифровий документ з ку ар-кодом, який ви можете показати або просто з телефона, або ж його роздрукувати. Ці два варіанти мають однакову юридичну силу. Або ж, якщо ви не можете скористатися смартфоном, чи ваш тип відстрочки ще не додали до Резерва Плюс, в такому випадку ви маєте право і можете подати заяву у ЦНАПі, Центрах надання адміністративних послуг. Адміністратор внесе ваші дані в електронну систему через портал Дія та, відповідно, передасть вашу заяву до Т Ц К. Але хочу наголосити і звернути вашу увагу на наступне, що ЦНАП – це лише місце подання заяви, а рішення щодо надання вам відстрочки приймає і ухвалює Т Ц К. Результат ви зможете отримати або на електронну почту, або ж безпосередньо в ЦНАПі ще раз прийдете і отримаєте документ про відстрочку. Нагадую, що кожні три місяці так, потрібно подавати, належним чином повідомляти, якщо ви маєте право на відстрочку, Т Ц К про те, що ви маєте це право і можете ним скористатися. Отже, бачите, до таких змін вже потрібно бути готовим з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо буде ще щось додаватися, я обов'язково з вами поділюся.